Пані та панове, доброго дня! Радий вас вітати в Палаці студентського спорту Сумського державного університету. Розпочинається у нас ігровий вікенд, тут вже шостий за ліком. Ігровий вікенд CYBERION чемпіонату Сумської області з футзалу. На Гурбу удар і рахунок відкрито! Ніхто таки не зустрів зараз Назарія Гурбу, і той спокійно, без перешкод відправляє. Але сімнадцятий номер може продовжувати гру, тож продовжуємо і ми. Зараз класно обігрує Олексій Заваловий. Зміщається в центр, треба забивати. Удар, стійка, добивання два нуль. Дмитро Вавілов зараз. Скоро, е, вибачаюсь, Пухкало Олександр на Єрмолова буде бити. Удар, Домашенко тягне. Грома, перехоплення і буде контратака. Буде контратака два в два. Павлов! Єрмолов підстрахував, але ворота ще можна забивати. три нуль. двадцять секунд до завершення першого тайму. Рахунок стає вже розгромний. Зараз Уха, удар по воротах вище воріт. Уха, удар зі штрафного. Такий невеличкий рикошет і стійка зараз підстрахувала. Ось хороший дійсно момент. Матвієнко класно з громою обігрується, треба забивати. Домашенко надійно. Єрмолов, скоро багатько. Єрмолов під пресингом, втрата і порожні ворота для Назарія Гурби. чотири нуль рахунок стає. В цілому і на лінії, і під пресингом. Ще одна втрата Лавруся. Зараз може бути взагалі розгромно. Писати голів ніхто не міг. Павло, удар в дальній кут. І зараз Єрмолов в активі цієї команди голів у цьому дивізіоні. Зараз Лаврусь, удар! Вартюка влучає м'яч і Олександр Пухкало, номер два проти Владислава Домашенка. Дивимось за цією спробою. Повз ворота номер другий пробиває. Закун втрачає зараз м'яч. Ворота порожні, два в нуль виходять. Заку, Гур, Ба, прибирає м'яч зараз Максимук. І рахунок стає п'ять нуль.
На матч більше зіграв спортивний клуб «Конотоп», проте також дуже вже таке серйозне досягнення. Тут Микитенко, його удар непогано, Шумило з лівої добивання вище воріт. Семишкур прибирає під праву Татаренко, але що ж, з лівої удар. Тут який простріл, Татаренко, Василець, його момент! Вас... Знайшов зараз Шумила, Шумило п'яте Донченко, який же момент зараз! Микитенко, саме він не може бити, Сердюк по м'ячу промахується, Шумило, Левченко перехоплює, знову Сердюк. Сердюк, його момент, Шумило, Шумило, один нуль, рахунок відкрито. Палубінський намагається на себе брати, ну потрібно сьогодні Данилу показувати лідерські якості. Савченко на електровелосипеді погнав Савченко!
Вельбой два нуль! Асист від Савченка. Донченко зовсім сам приймав м'яч. Сердюк, його момент. Савченко, Донченко. Що ж тут у нас в карному майданчику коїть? Мчить контратаку два в один. Татаренко, Татаренко. І що ж тут? Шумило, десь я таке вже бачив. Шумило, Микитенко, е, Донченко зараз. І що ж, просто, просто пробиває зараз Микитенко, Шумило, Тимофія Донченка шукає. І то кажуть, Роман Єременка Сердюка знаходять зараз, а тут Красюк три нуль. Ярковий зараз, його розбіг, Олександр вище воріт зараз забракло, знову, знову міз, дуже мало моментів попереду. Зараз ось Сердюк, Сердюк може робити рахунок чотири нуль і робить це Олександр. Команда Брокару також, в принципі, прогнозована четвірка. Тут такий момент одразу Зрібняк, Бакляк тут вкидання на Зрібняка, і Зрібняк вже е, вперед несеться, а Литвиненко за Грибачов три в один атаку розганяє Левченко, Литвиненко. Сходу Олександр, є підтримка від Чеглова, Півненко, перехоплення Вадима, Вадим Півненко пробачає зараз спонсора, нашого партнера, тому завітайте туди, там е, затарюйтесь кавою. Окопний в один дотик, one touch від Окопного, і Кирієнко не очікував такої проникаючої передачі від три. Тут розганяє атаку Олександр Лебеденко. Те, що треба, Лебеденко набирає за спину Бакляк, його момент Окопний. До... Зимовець, чергова спроба! Зимовець два нуль! Тудесту. І ось прямо зараз потрібно відіграватись Лебеденко. Одразу ж, одразу ж скорочує відставання Олександр. два один. Грібачов також не дуже обачна передача і вже під... Зараз Півненко, який шанс має показувати Нікіфоров. Пробиває він зараз. Мисловський. Корк зараз на себе взяв непогано. Окопне перехоплення. три в один вихід. Мисловський. Момент Максима. Максим Мисловський. Повз ворота Макс. Продовжив атакувати, друзі. А у нас поки Брокар в атаці. Зрібняк, який момент. І зараз Левченко. Брокар з м'ячем, Лебеденко, Нікіфоров на себе бере Нікіфоров, Литвиненко, який же сейв. Пробив, але от влучити не вдалося. Дуже гарний момент поставити крапку у цій грі. А тим часом Чеглов в атаці, два один у нас рахунок. І що, Лебеденко, два два рахунок робить. Оленич, його момент. Костюченко рятує зараз Литвиненко. Тепер вже його снаряд летить туди вперед, Окопний.
Е, останній удар Руслан виконав, і арбітри нам сигналізують про те, що матч е, завершено. два два бойова нічия. І виручає Володимир зараз. І тут вже Назаренко, він в атаці. Назаренко з Ситніком та Лавиніковим. Якраз пробиває зараз дванадцятий номер. Е, порозумітися гравцям Олександрії потрібно. А тут Бокач. Обережний по моментах. Обережний по усьому. Бачимо, Резнік головою зараз забиває, розхитав там на бровці Щербак. А тут передачу Долбін цю читає. Долбін! Е, Ковтун прибирає зараз одного, а тут Шепель. А Шепель забив вже після, після. Бехта, перехоплення зараз Дмитра Бехта. І вкотре пробачаю. Бокач. Е, його момент. Олександр в дотик. два нуль від спини Перцева. Бокач якраз забиває лівою. Носок зараз під ліву прибирає. Перцев рятує зараз. Е, цікаво. А тут Берка момент. Кирило. три нуль. Рахунок робить Берко. Бехта і розпочинає е, позиційну свою атаку. Тудест, е, Берко. Тепер його спроба пробити. Бехта в порожні ворота добиває м'яч. І чотири нуль. Назаренко, його момент зараз може бути. Тут Бехта. Бехта тікає на електросамокаті. Бехта. Бокач. І що ж, друзі, кінець матчу чотири нуль. Тудест одержує нелегку для себе перемогу.
І у нас, друзі, відкрито рахунок. Ось так от швиденька контратака команди Нової пошти. І Владислав Когулько зупиняє м'яч. вісімнадцятий номер, рухаються далі. Боріщик розвертається, постріл один один! Не за... Удар з дальньої і знову Олексієнко жмут. Із м'яча, хвилина до завершення першого тайму. Класно п'ятою Жбанов, Когулько, вже першого разу він так забив. Передача для Савченка, удар і... Виборює такий м'яч поштарі, Когулько, можна контратакувати, класний пас на Савченка, вихід від навіч, Станіслав віддає передачу на Жбанова. Не пішов туди Олександр, але виборює м'яч, зараз Савченко буде бити вище воріт, який же момент у Станіслава. Сергій Капля втрачає зараз гравця, здається, ні, не втрачає. Боріщик головою, рикошет і... Кидання на Жбанова проходить, в дотик класно на Когулько. Чекає на Савченка, підбирає під ліву, можна бити, два один! Друзі, Ось той, про що я казав, набагато гостріше випади команди Нової пошти, які забивають вдруге, цілком заслужено. Роман Жмут віддача, віддає передачу на Алєксєєнка, удар заблоковано, нервує зараз помітно Алєксєєнка, не подобається йому. Контратака три в два. Таранченко бере гру на себе, втрачає м'яч, потрібно повертатися. Тепер три в один в іншу сторону. Савченко. І передача зворотня Корсу два два. Не лише забити переможний гол, а в принципі забити про ось те, про що я казав! Алєксєєнко забиває гол зараз у ближній кут. Удар від двох стійок, влітає м'яч у ворота. три два стає рахунок. І ось Красюк, передача, Таранченко чекає, пас, Кагулько. Чи буде діагональ? Поки що немає. Знову Красюк, ось зараз можливо. Ні, передача на Савченка проходить. Простріл! три три, друзі! три три! Подивіться, що витворяють сьогодні гравці Нової пошти. Е, нічийний три три. Нова пошта таки здивувала сьогодні команду еф ка Балу. Відбирає, вони відбирають очки у лідера.